Всі мої поля прагнуть воз'єднання з плеядиянським аспектом себе. І всі мої частинки, відчуваючи це прагнення і потяг, тягнуться, виходять вище, виходять за межі і тягнуться, шукають зв'язок, шукають цю частинку і цей дім. Я вслухаюсь в простір, вдивляюсь, що відбувається навколо. Шукаю, свідомо прагну зв'язку, адже є уже готовність, є прагнення душі з'єднатися, відчувати і бути цим. І хвилі від тіла летять в простір, в різні сторони. І хвилі від тіла формують цілий космічний корабель. І серце чує, тріпоче, воно знає, дому хоче. Відчуття радості, вібрація радості і щастя наповнює груди.
І повна космічних частинок злітаються, зоряні свідомості зустрічаються. І осідають тіло, моє фізичне земне тіло, сідають блискітками, сяйвами, бомбардують і пробуджують його. Космічний дощ. І я дихаю ним, вбираю, відчуваю. Так будеться моя душа, так хоче вона, так стає вона тим, ким є. І сплячі частинки заховані, заблоковані, пробуджуються від сну і злітаються в одну. Так з маленького народжується Всесвіт мені.
Так проростає космічне зерно. І нове творення в мені, і присутність космічного дому мені. Я відчуваю в собі, і не треба тікати. Воно є, воно пробуджується, розростається, дає дихати новим світоглядом, новою свідомістю, новим відчуттям, новою свіжістю і додає новий космічний, чистий, зоряний подих. Дозвольте пробудитися космічному сяйву у вас і доповнити вас, всі ваші частинки. Налаштуйтесь на вашу душу, на ваше серце і відчуйте, як ваша космічність розростається, і вона вже у вас. Вам не треба летіти в космос, покидати свій дім, той, що є зараз. Ви просто відчуваєте його тут, уже тут. І справжнє пробудження приходить, коли ти є тут, де ти є, в тому тілі, якому ти є. Немає меж, не ставиш собі меж. Ти просто розростаєшся в своєму ж сяйві.
І мільярди, мільярди частинок згадуються, злітаються, сідають на тебе як піщинки, ти магнітом притягуєш їх і знаєш, що твоя сутність жива, твоя сутність не відокремлена від тебе, вона є завжди в тобі, завжди присутня, просто іноді засинала, іноді ти не дивився в ту сторону і не бачив її, і не знав, що ти маєш такі зерна в собі. Побудьте в цьому процесі, і з часом ви побачите, як формуються цілі містки, цілі канали з вашими космічними аспектами. І до плеяд можуть долучитися інші частинки ваші, які ви теж носите в собі як пам'ять і дозволяєте їм пробудитися, дозволяєте їм засяяти, стати живими, живими копіями вас космічних. Так ви встановлюєте зв'язок з собою поза земними. Так встановлюється зв'язок з тими частинками, аспектами, цивілізаціями, які є частиною вашого дому, були вашим домом колись. А зараз так склалося, так вибрала ваша душа бути тут і пізнавати, створювати щось нове собі.
І грати носійством інших зерен, створювати мікс енергій і ставати єдиним сяйвом, єдиним єством, єдиною суттю нової якості. Пропустити ці енергії через призму землі і стати новим сяйвом, новою істотою, нового часу, нового буття. Чуйте, як у вас в грудях створюється щось нове, переповнює вас, і цей ваш космічний аспект будеться, він як просинається від сну, хоче розпрямити руки, плечі, можете порушити тіло і відчути присутність собі. З часом тіло наповниться блискітками, і всі клітинки тіла переймуть це світло і запаляться одна від одної. Ви як привнесли світлову копію в своє тіло, поселили її в своєму тілі, що є свідченням єдності, єднання частинок. І якщо раніше виникали прагнення дому, далекого дому і нерозуміння, чому я тут, То в стані єдності приходить розуміння і бажання бути саме тут, і усвідомлення того, що так я хочу, так я росту, так мені цікаво, так я розвиваюсь, і я є цим єдиним космічним земним цілим. Поспостерігайте за собою, що буде відбуватися з вами надалі, як будете відчувати себе, і космічний аспект буде проявлятися періодично і приносити у вас щось нове, нове і нове. Він буде будити, буде доповнювати і буде дарувати відчуття наповненості, присутності і усвідомлення, що ви там, де маєте бути, і ваш дім не десь окремо від вас, а він є всередині вас. І він з вами повсякчас.